Бізнес, який базується тільки на грошах, він приречений на крах. Мене дуже дратувало оце, що люди вважають, що то, що українське, воно неякісне. І завжди хотілося змінити ту загальну людську, якби, суспільну свідомість. Переважаюча більшість клієнтів готові заплатити за те, щоб отримати хороший, якісний, сучасний продукт. Постачальник має бути надійним, постачальник має мати якісний продукт, постачальник має йти на, на комунікацію і на співпрацю. І відповідно тими всіми критеріями володіє Шик Галичина, і то стало ключовим моментом в виборі нашого постачальника. Ідеального часу для старту бізнесу, мені здається, що не буде. Є такий короткий посібник для починаючих. Починайте. Мене звати Олег, мені тридцять три роки, ми займаємося меблевим бізнесом. У нас є офлайн-магазин у Львові, також інтернет-магазин, в якому ми продаємо переважно меблі Шик Галичина, це якби наш профільний напрямок. Помимо того, у нас ще є якби додаткові меблі, з якими ми співпрацюємо, щоб збільшити асортимент, також закрити більший, більше число клієнтів. Якщо в загальному, то приблизно два роки. Два роки тому ми почали свій інтернет-магазин, створення сторінок в соцмережах, і приблизно рік тому ми перейшли вже офлайн. Ми відкрили свій офлайн-магазин, і від того часу якби у нас є фізична точка продажу. Скажімо так, тут, тут було економічне підґрунтя, оскільки в Україні достатньо таки потужний йшов будівельний бум. Було багато новобудов, багато молодих людей купляли квартири, щось оновлювали. Тобто змінилося якби відношення і свідомість суспільства як такого. І ми вирішили, що воно дасть, то буде перспективно. Ну, то все було, то було велике шалене бажання того. Ми дуже хотіли, ми дуже хотіли чогось свого, ми хотіли тої фінансової незалежності. Ну і, ну, мабуть, воно дало найбільший результат. Гроші тут, якби, звичайно, не головне, тому що якби, я вже переконався в тому і ну, не на одному з своїх друзів, і не на одному, там, не на одній історії, що бізнес, який базується тільки на грошах, він приречений на крах. Має бути щось більше. От, е, якщо говорити про нас, типу, в мене завжди було ще, ну, відколи я себе пам'ятаю, е, мене дуже дратувало оце, що люди вважають, що то, що українське, воно неякісне.
І завжди хотілося змінити ту загальну людську, якби, суспільну свідомість, типу того, що в Україні теж можуть бути якісні речі, якісні товари, і вони можуть бути нічим не гірші за закордонні. Ми можемо спокійно з ними конкурувати. Є тьма таких, якби, випадків і історій, де український бізнес добивається успіху і за кордоном, і в Штатах, тобто в країнах Європи. ковід дев'ятнадцять він ніс багато, якби, змін в продажі, багато для кого. Офлайн-магазини позакривалися. Відповідно, люди почали довіряти більше онлайн-продажам. Якби, оскільки в нас вже був якийсь досвід в онлайн-продажах, ми так і вирішили розвиватися з того напрямку. Ну і знову ж таки обмежений бюджет. У нас акцент йде на, якби, середній клас, нормальний середній клас, на людей, які е, знають, що вони хочуть, які цінують якісні меблі. Тому що, звичайно, що можна купити ліжко за дешевші гроші, наприклад. Е, але воно ніколи не буде таким якісним, як то, яке продаємо ми. Е, і тому ми зробили акцент на тих людей, які, які розуміються, розуміються в якості, розуміються в, е, ну, тобто, в тому, що зараз сучасне, трендове і так далі. Ну, найбільшим, найбільшою трудністю було те, що немає єдиного ресурсу, тобто чи джерела, де можна почерпнути всі знання стосовно от, продажу меблів, стосовно їх, якби, комплектації, там, по тканинах, по, ну, тобто, по всіх цих виробах. Нема одного джерела. Ми збирали його, якби, по, по частинках, по пазликах, трохи від менеджерів «Шик Галичина», трохи від наших клієнтів, десь з інтернет-ресурсів, тобто соцмереж і так далі. Тобто оце було такою вагомою проблемою, тому що ми не могли зайти на якийсь один ресурс і взяти звідти всю необхідну нам інформацію. Якби то, мабуть, було найбільшим таким. Ну і, знову ж таки, незнання, незнання того, як то почати. Ну, це знову те саме, якби. Нема ресурсу, немає того, куди ти можеш зайти і подивитися, як то зробити, хоча б приблизно. Постачальник мав бути надійним, з якісними меблями, з хорошою репутацією, такий, який прислухається до потреб клієнтів, до потреб дилерів і так далі. І, в принципі, то все ми знайшли в, в Шику. Це хороша надійна фабрика, яка постійно розвивається, вводить нові моделі. Щось, ну, тобто у нас не один раз, неодноразово було таке, що ми отримували якісь запитання там, чи якісь побажання від клієнтів, ми озвучували їх менеджеру, і за деякий час Шик впроваджував їх у виробництво. І то було дуже добре. Це налагоджена логістика, зручно працювати в тому плані доставки меблів, ну і так далі.
В Шику достатньо кваліфіковані менеджери, з якими ми співпрацюємо, тому що завжди які питання б у нас не виникали, то чи менеджер, чи там працівник з техпідтримки завжди можуть дати нам кваліфіковану нормальну відповідь і вирішити то, що в нас, ну, то, то питання, чи там ту проблемку, яка в нас виникає. Того, ну, є постійні знижки, акції, ну, якби, керівництво стимулює нас як в плані, типу, щоб ми розвивали продажі іменно вашої продукції. І то дуже круто. Якби загальний портрет такого нашого сучасного клієнта, якби теперішнього клієнта, це в основному молоді люди. Молоді люди до, там, до сорока років. Це люди, які знають переважно, що хочуть, або які працюють з дизайнерами, в яких є дизайн свої проекти і так далі. Ну, якби мотивація, чи то, що вони шукають, в кожного різна. Хтось, звичайно, що хоче знайти щось дешевше. Але буває так, що ми зачасту переконуємо їх на наші меблі, оскільки в них є просто велика кількість переваг перед багато якими меблями. І зачасту ті клієнти готові переплатити там певну кількість грошей, але отримати якісний продукт. Ціна то виробу забувається з часом, а якість то залишається. Так, звичайно, переважаюча більшість клієнтів готові заплатити за те, щоб отримати хороший, якісний, сучасний продукт. Ну, в загальному тут залежно, які завдання є на старті. Якщо завдання відкрити зразу офлайн-магазин там, чи шоурум, ну, як на мою думку, то має бути, ну, і знову ж таки, від квадратури. Ну, середній, в середньому, якби, ну, приблизно десять тисяч доларів. Якщо почати з обмеженим бюджетом, як то робили ми, то ми почали, направду, з тисячі доларів. Там ми почали з інтернет-магазину, і причому це була тисяча доларів, яку ми вклали в кілька меблів, ну, кілька одиниць продукції, які ми хотіли мати в себе, щоб мати що показати людям, і всі решта гроші пішли на рекламу. Ми просто всі повністю гроші витратили на, на рекламу. І все, і в перший місяць ця реклама дала результат, ми отримали перші замовлення, перші завдатки, з яких, відповідно, все і закрутилося. Ну, в нашій компанії перше, на що ми звертаємо увагу, це на порядність. Люди мають бути, у нас, у нас акцент на комфортний мікроклімат в колективі. На те, щоб люди були справжніми, хорошими, надійними, щоб вони е, приблизно так само горіли нашою справою, як і ми. Е, Тому що там, де люди звертають увагу тільки на меркантильність, на, на ті самі заробляння грошей, то на зарплати, ну, якби той колектив не буде, не буде довготривалим, не буде довго е, плідно працювати. Тому акцент ми зробили на, на хороших, добрих, нормальних людей, професіоналів своєї справи. Там не завжди до нас приходить хтось професіоналом, але ми е, якби, працюємо над тим, щоб надати йому достатньо такий вагомий багаж знань, і щоб та людина в процесі стала хорошим, кваліфікованим спеціалістом в тій галузі і могла якісно обслуговувати людей.
Е, Ну, як таких секретів, я, в принципі, і не знаю. Я думаю, що все достатньо таки очевидно. Е, Знову ж таки, все має початися з отого великого бажання. Справою своєю треба горіти. Якщо ви своєю справою не будете горіти, відповідно, якби, то приречено на провал. М, Так само, як менеджер, так само і власник бізнесу. Власник в основному має, е, ну, треба постійно розвиватися, не можна стояти на місці. Якщо ми не розвиваємося, то ми йдемо назад. То однозначно. Так всі, ну, так всі говорять, і то воно так, так і є. То є чиста правда. Е, так само, ну, і той самий менеджер, тобто має знати щось нове, має старатися впроваджувати якісь е, нові системи, нові якісь акції там, е, чи побажання. Менеджер має бути такою достатньо ініціативною людиною. Ну а про власника бізнесу тут взагалі нема про що говорити. Тут е, ініціатива якраз має від нього і надходити е, для того розвитку, для, для збільшення продажів, для збільшення покращення сервісу, якості е, того всього. Ну, тобто має бути комунікація постійна з виробниками, з персоналом і так далі. Е, Головне не боятися. Головне не боятися пробувати, тому що е, якби, ідеального часу для старту бізнесу, мені здається, що не буде. Тут завжди є, ну, якби, наш час, є ми і наш підхід до того, як ми то все почнемо розвивати. А якби, така з основних порад, то е, не боятися, звичайно, пробувати, старатися, горіти своєю справою, знову ж таки, не жаліти грошей на рекламу е, і вибрати правильного постачальника.
Фабрика меблів «Шик Галичина» запрошує до співпраці дилерів м'яких ліжок. З нами зручно працювати, адже ми виготовляємо ліжко за двадцять чотири години та доставляємо від однієї одиниці. Ліжка «Шик Галичина» – це якісний продукт без рекламацій, а особливе пакування гарантує надійний захист при перевезенні. Ми забезпечуємо партнерам рівні умови конкуренції та консалтингову підтримку. Ми повернемо вам кошти, якщо продукція з вітрини не реалізується протягом трьох місяців. Створюйте бізнес разом з нами. «Шик Галичина». Надійно, вигідно.